Рішення про підвищення вартості комунальних послуг Полтавський міськвиконком прийняв першого серпня. Влада планує підняти плату за вивезення сміття та за квартири. Послуги сміттярів, які включають і вивезення, і захоронення відходів, коштуватимуть не тринадцять, а майже сорок гривень. А квартплата коливатиметься від десяти копійок до чотирьох гривень за квадратний метр. Відповідність таких розцінок чинному законодавству обговорили на засіданні обласної комісії з цінової політики. Олександр Тонков, який очолює департамент житлово-комунального господарства при обласній адміністрації, вважає нові тарифи на утримання житлового фонду за високими.
По будинкам дев'ятиповерхових в основному тариф е, заходить за дві гривни. А звертаю увагу, от я спеціально порівняльну таблицю взяв, що е, дві гривни має тільки місто Київ, дві цілих чотири десятих гривни. Більше жодного міста в Україні, обласного центру, таких тарифів немає.
Представники міської влади зазначають, тарифи вже давно застаріли і не відповідають сучасним економічним умовам. Востаннє вони переглядалися ще дві тисячі шостого, а відтоді суттєво підвищилися і мінімальна зарплата, і вартість бензину. Як зазначають у міськвиконкомі, підняття тарифів – вимушений крок, на який їм вже довелося піти наприкінці дві тисячі одинадцятого року. Тоді їм не дозволили збільшити вартість послуг, і міська влада вимушена була об'єднати житлово-експлуатаційні організації в одну, щоб зекономити кошти. Тепер, кажуть, далі терпіти не сила.
В даній складовій тарифу є не тільки комунальне підприємство, те, що ЖЕК надає послуги по утриманню будинку, а ще вивоз сміття і утримання ліфтів. Комунальне підприємство «Ремліфт», які на сьогоднішній день всі комунальні ці підприємства є, з міського бюджету виділяється субвенція. Вони всі дотаційні. На сьогоднішній день у міському бюджеті таких коштів немає, щоб їх утримувати і в подальшому.
Представники міськвиконкому висловили свою позицію із приводу ліфтового господарства. За їхніми словами, брати з громадян менше не можна. Ремліфт потребує коштів, щоб тримати обладнання у належному стані, адже мова йде про безпеку людей. Ось тут заступник губернатора Борис Галушко не витримав.
Вы знаете, где я работал. В Держгірпромнагляде. Я знаю состояние лифтового господарства в Полтаве. Одно из самых худших состояний сейчас в области вообще. И за время существования сейчас вашей, вашего предприятия, или вернее каденции, вот, вообще ни одной копейки практически не вложено в то, чтобы делать ремонт лифтов.
На думку пана Галушка, якщо у мерії хочуть підняти тарифи, вони мають заохотити людей платити більше, але якість послуг має бути на високому рівні.
Ми, ми все-таки рекомендуватимемо залишити його на тому рівні, який він зараз є, і активно працювати в економіці для того, щоб можна було довести громадськості, фахівцям, спеціалістам, що так необхідно було б робити.
До того часу, поки не зрозуміє люд полтавський про те, що його необхідно робити, його не можна ні піднімати, взагалі цих рухів в сторону підвищення робити не можна.
Присутні у залі представники громадської ради підкреслили, свої рішення міська влада дуже рідко узгоджує із громадою та населенням.
Давайте соберемо громаду. У нас є хороші спеціалісти, дуже хороші, які пропонували їм розрахунки зробити, економічно обґрунтоване, але вони це цього не пішли на це, зробили знову своє.
Проте у міському управлінні Ж К Г стверджують, полтавці знають про нові тарифи. На кожному будинку міста висить оголошення.
Комунальним підприємством К П Ж номер два було доведено до всіх мешканців міст, власників, точніше, е, квартир, будинків, на які е, розраховані дані тарифи, е, на кожному будинку, на дверях та на оголошеннях.
Полтавці із цим не згодні. Анатолій Миколайович, який живе в місті уже багато років, не пригадує, щоб на його під'їзді були якісь попередження щодо тарифів.
Много заложено того, чего не делают ЖЭКи. Понимаете? Вот даже взять по улице Фрунзе, например, ЖЭК там какой там, четвертый или пятый, вот. Там целая таблица, которая там ЖЭК вообще ничего не делает. Дом, например, капитального ремонта вообще двадцать пять лет не видел.
Окрім цього, на думку чоловіка, підвищення не є обґрунтованим. Такі гроші, говорить, комунальникам немає за що платити.
Нет, не было. У нас э, дело в том, что э, даже вот это, когда отопительный сезон начинается, бывает, что ЖЭК даже не предупреждает, что все, прорвало трубу, залило третий, четвертый этаж, вот подряд, четвертый, третий этаж, до первого этажа почти все. И все, и ЖЭК ни за что не, не несет ответственности.
Нагадаємо, нові тарифи за комунальні послуги ще не вступили в силу. Вони набудуть чинності після публікації інформації у газеті «Полтавський вісник».